Питання до жителів міста Новий Буг. Тут робить свалку чи як? Як ви на це відреагуєте? Ну, так, так це ж ставок, дивіться, яка територія цільна. Ну, це осторонь, це ось я дивлюся.
Тема смітників піднімалась вже не раз. З нашими смітниками ми навіть потрапляли на загальноукраїнські канали. Але, на жаль, ні люди, ні влада цим не опікуються. Околиці міста перетворюються на суцільний смітник. Що робити? Державна адміністрація посилає мене в міську раду, міський голова ховається від відповіді.
Я зараз ще не звільнився, мене чекають зараз хлопці, я їду на зустріч, буду десь близько шостої години.
Потуги небайдужих людей зводяться на нівець. Там, де прибирають на наступний день, з'являється новий смітник. А є якийсь штраф от за те, що люди викидають оце сміття, який сьогодні і чи покарали хоч одну особу в Новобузькій міській раді?
Що буде в нас? Дивіться, я як голова комісії по правопорушенням в місті, по адмінправопорушенням в місті, кажу, да, є такі покарання триста сорок гривень за те, що у несанкціонованому місці скидають сміття. Цим повинні займатися правоохоронні органи і надсилати нам протоколи для розгляду на засіданнях таких комісій. Всі жителі повинні відповідально віднестись до того, щоб не насміщувати біля своїх домівок, а просто зібрати у мішки, ось як ми ось зробили, виставити там три мішка, позвонити в комунальне підприємство «Добробут».
Я об'їхав лише частину смітників, місця, де викидаєте сміття. Ви знаєте самі, вони в межах міста, на околицях та лісополосах. Всіх все влаштовує. У сусідньому Баштанському районі силами муніципальної служби «Правопорядок» намагаються навести порядок. А у нас таку службу за рішенням міської ради закрили. І міський голова тільки розводить руками та уникає відповіді, ховаючись від запитань. Тож чергово я не отримав від нього коментар, прочекавши майже тиждень.
Ні, інтерв'ю не буде, бо я запізнююсь на нараду.
Коли? Коли?
Не знаю, я інтерв'ю не даю. Що не дозволю жодному юридичній і фізичній особі вивозити сміття і будемо вишуковувати ті заходи впливу для того, щоб притягувати до відповідальності винних осіб.
Два мільйони гривень виділили на генеральний план міста. А навіщо?
Намалюйте на папері смітник, ось вам і генплан, а на два мільйона зробіть тротуари, дороги. Є що в місті зробити на таку суму. Якщо новобужан влаштовує життя в смітнику, то я розумію ваш вибір. Чекаю на дописи від захисників міського голови.
Просто що треба якісь міри приймати. Я, гла- значить, їздю, висипаю, чорті де мусор. Я тут не висипаю мусор. Ну, хтось умний приїжджає, висипає мусор.
Це останній раз недавно висипали мусор, так?
Ну, десь е, днів п'ять назад висипали. Пельний мусор, куди воно ось? Бутилки, тим більше. Тут от кожного цього тут ні скла, нічого нема. Ну, як ставок був. Мене звати Клименко Віктор, я житель міста Новий Буг. Хочу сказати свою, ну, занепокоєність по поводу нашої території, нашої природи. Е, що таке оце твориться. Ви ж бачите самі, ось який мусор висипають. Що далі буде? Отаке в мене запитання. Далі будемо звозити мусор, далі будемо засмічувати ставок наш бивший, чи як. І в міліцію звертався. Ну такого не було, ви ж бачите. Там ніби висипали будівельний мусор. А це вже, ну, відчай. Ось тут що далі? Не знаю, що буде. Якщо буде таке, хай хто це зробив, хай, може, він побачить мене, щоб йому ікнулося. Бо я б такого не зробив.
Слідкуйте за новими роботами в Ютубі, підписуйтесь на наш канал, натискайте на великий палець під відео. Для вас Юрій Черемис, ТУТ.ІНФО.